У Вінниці відбувся черговий етап жеребкування з відбору кандидатів на участь у програмі «Муніципальне житло Вінницької міської територіальної громади». Нове будівництво багатоквартирного житлового будинку з вбудовано-прибудованими нежитловими приміщеннями та підземним паркінгом зводять по вулиці Привокзальна, тридцять в місті Вінниці.
На додаткову реєстрацію у нас зареєструвалося шістнадцять кандидатів на участь в програмі. Ну і що саме головне, я думаю, що саме спокійніше для вас, це те, що ви вже всі визначені учасниками програми першої черги. З чим, ще, з чим я, власне, вас вітаю, тому що ви однозначно гарантовано будете в другому етапі сьогодні тягнути жереб на квартиру.
Це другий житловий будинок, який зводиться за програмою з початку повномасштабного вторгнення, та наразі він є найбільшим за всю її історію. Жеребкування відбулося в приміщенні міської ради. Найбільша квота – тридцять дві квартири – встановлена для захисників та захисниць, які виборюють майбутнє нашої країни.
Восьмий поверх, перша секція, квартира номер сорок два.
Окрім учасників бойових дій у російсько-українській війні, жереб тягнули працівники закладів освіти та охорони здоров'я, молоді сім'ї, представники інших категорій громадян, а також одна людина з інвалідністю першої групи.
Якщо говорити про категорії, шістдесят сім квартир з вісімдесяти двох квартир визначена квота для категорії учасників на жеребкування відповідно до кількості зареєстрованих кандидатів. Якщо по категоріях тридцять дві квартири – найбільша категорія для учасників бойових дій в російсько-українській війні, вісімнадцять квартир для інших категорій громадян, тринадцять для працівників освіти і охорони здоров'я, три квартири для молодих сімей, одна квартира для осіб з інвалідністю.
Оксана Швецова переїхала до Вінниці із Донецької області в дві тисячі п'ятнадцятому році. Розповідає, відтоді пройшла навчання у Центрі комплексної реабілітації Поділля, здобувши фах візажиста. Наразі ж її заповітною мрією є власна оселя.
Я переселенка з Донецької області і вже з п'ятнадцятого року проживаю в місті Вінниця. І у мене зараз склались так обставини, що я можу взяти участь в цьому. Ну, не з-, як воно складеться далі, звісно, невідомо, то що ми зараз в таке время живемо. Ну, будемо старатися, щоб то вже дуже хочеться свого житла.
Радіє тому, як розпорядилася фортуна, й інша учасниця жеребкування Наталія Раковська. Зізнається, вже вдруге випробовує долю у програмі. Раніше витягнути заповітний жереб їй не поталанило. Під час жеребкування жінка витягнула квартиру на десять квадратних метрів більшу омріяної площі.
Взагалі чудово, якби я знаю той район, я думаю, що там де гарний краєвид. Єдине, що я собі більше вагнува... так, уявляла собі більш-менш квадратуру, хотіла вже, я собі вже уявила, що має бути як в квартирі.
Вже собі майже все так, все чітко в кольоровій гамі, я собі уявляла, як це все має бути, але нічого, щось буду думати далі. Живу просто з батьками, також двокімнатна квартира, але, якщо чесно, в батьків двокімнатна квартира менше по квадратурі, ніж ця однокімнатна, це взагалі. Навіть не уявляю, як.
Наступний етап жеребкування по будинку на вулиці Привокзальній, тридцять відбудеться влітку дві тисячі двадцять третього року. Це вже дванадцята багатоповерхівка, що зводиться у Вінницькій громаді за муніципальною програмою. Завдяки їй люди можуть придбати квартиру за найкращим співвідношенням ціна-якість на ринку первинної нерухомості.